Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про те, що Джозеф Байден дуже жорстко вписався за виділення фінансової підтримки для України. Причому настільки жорстко, що поставив ультиматум і республіканцям-трампістам, і самому Конгресу, і сказав, що може навіть не підписати видачу грошей Ізраїлю, якщо там не буде України. В гру вступили в підтримку Байдена і Кірбі, і Міллі. Ну а проти нього кілька республіканців написали йому листа. Власне, що буде з нашою допомогою, є інсайди з моїх політичних та дипломатичних джерел. Давайте все разом проаналізуємо, але дуже прошу з вас підписку, а зі своєї сторони гарантую вам якісну аналітику і розкладу все по поличкам. Джозеф Байден сьогодні вийшов з заявою і сказав, що ветує законопроект про допомогу Ізраїлю, у якому не буде пакета для України. Джозеф Байден каже, що насправді найбільша інвестиція – це два наші народи, яким потрібно допомагати. Бо Ізраїль бореться з Хамасом, Україна бореться з диктатором Путіном. А тероризм і диктатура – це найгірше зло, яке треба викидати. Ну от Байден якраз таки говорить, що 14 мільярдів тільки для Ізраїлю мало, і він це не підпише. І хоче одразу давати 14 ним, а 61 нам. Ну і Байден, скажімо, демонструє лідерство, причому дуже таке серйозне лідерство, бо і намагається переграти новообраного спікера-трампіста. Як це виглядає? Байден подає пропозицію: дайте Україні 60, Ізраїлю 14, ну і нарешту дайте ще Тайваню та на укріплення внутрішнього кордону. Спікер має право брати розділяти. Тут дамо, тут не дамо, як хочемо, так зробимо. Окей, приймається. Але Байден може те, що він розділив, не підписувати. Ну і тут спікер зайшов в глухий кут, тому що якщо спікер розділив так, як йому хочеться, проголосували, Байден не підписав, в роботу не пішло. Ну і тоді спікер виглядає достатньо слабким і непрокачаним, раз він не зміг домовитись з президентом, що проголосоване ним далі не піде. Так, це може призвести до нової чергової фінансової кризи, так, це може призвести до певних проблем, але загалом президент тут демонструє, хто в домі папа. І ось такий папа якраз таки грюкнув по столі і сказав: ні, без України нічого не буде. Нам така позиція, я вам скажу відверто, всім подобається, тому що ми українці і ми любимо, коли багато хто в світі проявляє цей справжній український дух. Ну, він чимось навіть схожий на американський та ірландський, тому що дійсно тут Байден заївся і не пропускає ось ці всі історії. Тим часом Кірбі, це спікер Це спікер Білого дому, який відповідає за стратегічну комунікацію, інколи навіть сам виходить до мікрофона, вийшов і сказав, що треба допомагати Україні, це інвестиція в майбутнє на десятки років вперед. Ну і сказав, що не можна кормити, і зараз скажу кого. Він сказав, що перефразовуючи Черчилля і враховуючи, що сам Кірбі ріс у Флориді, от, він сказав, що не можна кормити крокодила, думаючи, що він тебе з'їсть в останню чергу. Ну і, власне, він говорить, що кормити крокодила – це терористів Ізраїлю і Путіна, і думати, що на вас він не нападе. В даному випадку Кірбі грає дуже красиво, інтелектуально. Ну, от, не менш інтелектуально красиво, але ще більш жорстко виступив, власне, Ллойд Остін. Путін досягне успіху, він не зупиниться на Україні. Знаєте, я не сумніваюся, що рано чи пізно він кине виклик НАТО. Без фінансової підтримки США і НАТО українці можуть програти цю війну, заявив міністр Остін під час слухання в Сенатському комітеті з асигнувань у вівторок. Про це пише «Голос Америки». Одним словом, вони ставлять ультиматум. Байден ставить Конгресу, Остін з Кірбі ставлять ультиматум суспільству і виборцям республіканців. Типу, дивіться, це може бути дуже програшна гра. Так, ми розуміємо, що вам подобається все те, що говорять ваші депутати, але не завжди правда є депутатською. Дуже часто правда є більш важкою, більш складною для розуміння, і її треба вміти розуміти, її треба вміти бачити між якраз таки між капель. Паралельно з цим вийшло 8 депутатів, про це пише «Українська правда», восьмеро республіканців Палати представників у листі звернулись до Байдена і висунули йому свої умови для подальшої допомоги Україні і закликали відокремити додаткове фінансування для Ізраїлю. Ну, бо вони дуже пересилають за Ізраїль, бо там жертви. Вибачте, а в Україні жертв немає? Вони переживають, що тероризм росте, а те, що диктатура росте. От вони пишуть, проста стратегія. Ми з вами поки не переможемо, бо повинні перемогти, не є стратегією перемоги. Як Україна перемагає, скільки часу це займе, питають вони в Байдена. Ці оцінки не повинні бути точними, вони запитують в Байдена, але ми повинні розуміти кінцеву мету та критерії виходу. Мені здається, тут все зрозуміло. Нехай приїдуть сюди, подивляться, поговорять з нашими політиками. Якщо в них є питання до корупції, нехай задають і краще одразу з прізвищем. Ми теж не проти цих покидьків закинути за грати. Що таке кінцева мета? Знищити диктатуру Путіна, вивести російські війська з України. Які дедлайни, друзі? Давайте чесно, дедлайни залежать від вас.
Дедлайни. Хочете на Новий рік в Крим? Давайте F-16 зараз, і Збройні сили зроблять, що ми будемо літом в Криму. Хочете на 8 березня на Донбас? Давайте Абрамси, і на березень ми будемо там. Це кажу я, це не сказав Байден, але це розуміють усі. 8 трампістів не можуть ставити в позу великого президента, який дійсно сьогодні розгортає допомогу на 60 мільярдів, і вони думають, що своїм листом вони зможуть змінити. Так, вони можуть будоражити думки багатьох людей, але це точно не впливає на реальність з точки зору великої політики. Ці питання важливі і потрібні, але багато з них є риторичними. Дуже часто вони запитують якісь так звані раціональні речі або речі, про які ніхто не хоче говорити, бо це секретні речі, але це достатньо порожні речі. Ну от вони очікують конкретну ціну, пов'язану з виконанням стратегії виграшу. Ну, питання, а чи знав хтось ціну в перемозі в Афганістані? Чи, наприклад, коли вирішували Балканський конфлікт? Чи, наприклад, коли вирішували іракське питання, тоді ціну називали? Ні, ціну ми розуміємо в кінці. Але я скажу найголовніше, що Сполучені Штати, входячи в якусь війну, завжди виходили з новою зброєю. Зброєю, яка задавала динаміку на десятки років вперед. Так ось це є ціна наша, яку ми вам заплатимо за вашу зброю. І це прекрасно. У вас будуть супертехнології боротьби з терористами і диктатурами майбутнього. Ось це сила, яку ми сьогодні пропонуємо. Одним словом, конгресмени говорили дуже багато, згадували і Байдена, і Остіна, і багатьох інших. Вони хочуть почути узгоджену, чи узгоджуються між США та Україною цілі місії щодо Криму, та чи вважають США реалістичними бажання України повернути Крим. Розумієте, і таких питань дуже багато, я не хочу перечитувати все, насправді вони не є відомими, ці конгресмени-республіканці, багато із них насправді не входять до топ-10, топ-20, а можливо навіть до топ-100 конгресменів. І ось це питання в тому, що це політичні ігри, але достатньо серйозна позиція Байдена дає непогану надію. Мої інсайдери кажуть, що більш за все допомога Україні буде розподілена, буде консенсус між республіканцями і демократами. І, власне, це буде або два транші по 30, або три транші по 20. Ну, якщо наші не зроблять висновки з статті в Times, я вам говорив, то можемо постраждати на мінус 20. Надіюсь, що зроблять висновки. Третє, зараз це ще не остаточно, бо йдуть торги між класичними республіканцями всередині партії і трампістами та між республіканцями та демократами. Тому може бути і 60, таке теж буває, якщо демократи переможуть, бо Байден включив серйозну зброю, серйозний ультиматум, серйозний шантаж. Це правда. От, але ми зараз дивимося за наступною історією, щоб Все відбулося. Україні треба демонструвати боротьбу з корупцією, допомогти Байдену перемогти ось це протистояння. Ну і, зрозуміло, медійно відправити кілька меседжів через пресу, наприклад, посадки корупціонерів, які скажуть: ну дивіться, оці крали, вони вже сидять, олігархи мішали, а вони вже сидять. Ось такі дуже часто прості, але болючі всередині системи рішення треба робити для того, щоб підтримувати свою державу. Друзі, напишіть, як ви гадаєте, чи отримаємо ми в найближчий час десятки мільярдів доларів, чи все ж таки республіканці будуть тягнути час і заважати нам ці гроші отримати. Напишіть в коментарях, підпишіться на канал, бережіть себе, до зустрічі!